Тут. Всім привіт! Як ваші справи? Добре? Тоді готові слухати історію? У маленькому селі серед Карпатських гір жив хлопчик на ім'я Сашко. Він був добрим, але дуже не любив ділитися. Якось мама йому розповідала історію про Ісуса, де він нагодував 5000 людей п'ятьма хлібами і двома рибинами. Він поділився всім, що мав, і Бог примножив це, розповідала мати. Це і є справжня справедливість, коли кожному дісталось хоч трошки. Того ж дня Сашко побачив, як із дерева впало велике червоне яблуко. Він був перший, хто його побачив. Але поруч були ще троє діток: Катруся, Михайлик і маленький Тимофійко. Всі дивились на те яблуко і надіялись, що також спробують хоч трошки, але мовчали. В той момент Сашко згадав слова мати і неочікувано для себе розділив те яблуко на чотири шматки і промовив: «Беріть, так буде справедливо». Катруся всміхнулась, Тимофійко кивнув, а Михайлик тихенько прошепотів: «Дякую, Сашко, ти вчинив, як Ісус, добро і справедливо». І тоді Сашко відчув щось нове, ніби його серце стало тепліше. Він зрозумів, що справедливість – це не втратити, а знайти. Хочеться побажати, дітки, кожному із вас, щоб ви брали приклад з Ісуса і з цього хлопчика, щоб ви не боялись ділитися, бо, як нас учив Ісус, ділитися і чинити по любові до ближнього. Господь найбільше любить справедливість і правду. Амінь? Тоді помолимося. Хто бажає помолитися?
Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава по віки вічні. Амінь. Отче наш, що на землі, хліб наш щоденний дай нам сьогодні, не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, ми дякуємо за цей день, щоб ніхто не хворів, щоб збережи тих діток, що ті, що на війні. Ти бачиш, що у нас війна, за все тобі дякую. Амінь.